Доброго дня! Сьогодні ми з вами ознайомимось з подіями та обробниками подій. Розглянемо вікно повідомлення. Не забуваємо про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Що ж таке об'єкт? Об'єкт від латинського предмет або явище. Це те, на що спрямована певна діяльність на противагу суб'єкту, який здійснює таку діяльність. Кожен об'єкт має свою назву: м'яч, годинник та низку властивостей або параметрів, значення яких описує об'єкт. Подія – це зміна властивостей об'єкта, взаємодія між об'єктами, утворення нового об'єкта або знищення наявного об'єкта. Метод – це дія, яку об'єкт може виконувати. Клас визначає властивості деякої сутності та методи, тобто дії, які вона здатна виконувати. Об'єкт – окремий представник класу з окремим варіантом значень властивостей та їх значень. Елементи керування. Це графічні об'єкти, розташовані на вікні програми для показу або введення даних, виконання дій або полегшення роботи. Це текстові поля, списки, перемикачі, кнопки, прапорці тощо. Обробник подій. Це частина програми, що виконує певні дії у відповідь на подію, спричинену, наприклад, дією користувача. Модуль у мові програмування – це файл з кодом програми. У мові Python є стандартна бібліотека модулів, які при потребі підключають, тобто імпортують до кодів користувача. Після підключення, тобто імпорту модуля, програма отримує доступ до його класів, функцій та об'єктів. Слід зауважити, модуль може бути написаний не лише мовою Python, але й, наприклад, C чи C плюс плюс. Модуль Tkinter. Він при використанні основного класу T K дозволяє залучати до програми мовою Python такі елементи керування. Вікно верхнього рівня, кнопка, напис, однорядкове текстове поле, багаторядкове текстове поле, список, рамка, елемент списку з місцем для мітки, перемикач, шкала для вибору значень з діапазону, поле прокручування віджиту.
Позначення подій, породжених діями з мишею. Що може наша миша? Вона може реагувати на натискання лівої кнопки, середньої кнопки, правої кнопки, реагувати на подвійне клацання лівою кнопкою та реагувати на рух миші. Давайте розглянемо вправу. Створімо функцію, яка буде змінювати розмір вікна на п'ятсот на п'ятсот пікселів і змінюватиме колір форми, коли ми натискатимемо ліву клавішу миші. Для цього створимо новий файл з графічним інтерфейсом користувача. Для цього ми напишемо from tkinter import, тобто імпортуємо модуль tkinter. Далі створимо вікно. Window дорівнює T K. window крапка mainloop. Наступне. Створюємо функцію з іменем change на місці аргументу event, що означає, що функція пов'язана з подією. From tkinter import бачимо на екрані, def change event, window дорівнює T K, window крапка mainloop. Функція повинна змінювати розмір вікна і колір фону, тому додаємо зміни наступних властивостей. From tkinter import def change event і додаємо window крапка geometry п'ятсот на п'ятсот, window B G дорівнює green. Далі залишається, як і було. Тепер для нашого вікна створимо подію і прив'яжемо її до нашої даної функції change. І в нас виходить. Перші рядочки в нас залишаються без змін. Ми додаємо window крапка bind, а в дужках button один крапка change. При клацанні мишею вікно змінює розмір і колір. Тепер створимо повідомлення для користувача. Для цього ми використаємо MessageBox ShowInfo.
А зараз спробуємо самостійно попрацювати за комп'ютером. Узагальнимо, що таке об'єкт, подія та метод, що таке елементи керування, обробка події, що це? Що таке модуль і коли ми їх використовуємо? Домашнє завдання. Опрацювати вивчений матеріал. На цьому урок завершено. На все добре!